По-моему, и то, и то нормально. Да. И Миколая, и Мороза. Ну, Мороз, он как бы ж не отдельно Дед Мороз, насколько я так понимаю, он как бы дополнение к Новому году. А Святой Миколай это как бы само по себе. Ну, как-то так.
Я не знала про День Діда Мороза. А відсвятковувати ні, ми тільки дітям подарунки даруємо. Дітям же ж приємно. Маленькі, невеличкі, але ж приємно. Чого його не святкувати? А хто придумав Діда Мороза день, я не знаю. Це разве що для самого Діда Мороза.
Ми маємо дотримуватись своїх традицій, що День Святого Миколая, що Новий рік, і ми щось змінити не можемо. Це є традиція, це є, як сказати, ну, як наш народний закон. Не закон держави, не це, а це є наші традиції, і ми маємо їх дотримуватися. Для дітей, розумієте, це подарунки, це діти чекають цього свята. І ми не можемо від цього відступитися. Це є традиція наша, наша народна українська.
Я думаю, День Святого Миколая це все-таки ну, якесь більш е, наше українське свято.
Ясно. А ви часто отримуєте от зараз подарунки під подушку, чи можливо?
У мене найкращий подарунок — це моя дочка, я її народила на свято Миколая. Сама собі найкращий подарунок зробила.
Миколай є Да, він так як по-старому праздник, і він і остається по сьогоднішній день цим святом.
Миколай.
І Дід Мороз, це, знаєте, сьогодні він буде, завтра його не буде.
Персонаж.
Да, а Святий Миколай, це він остається на всю життя.
Святий Миколай — це є Дід Мороз, так? І просто це буде більш правильно. А Дід Мороз — це більше як російське свято, від Росії, де там Дідушка Мороз. А у нас українське, ми маємо бути патріотами, і ми повинні святкувати День Святого Миколая.
Я рахую, мабуть, День Святого Миколая, тому що Миколай йде, як від Миколая святий, а Дід Мороз — це видуманий персонаж.
День Святого Миколая. В першу чергу.
А, а, а чому так?
Бо він святий.
Дітям подарунки під подушку.
А А самі особисто коли востаннє подарунок під подушку отримували?
Коли останній раз давали?
Що?
Подарунок коли був останній раз?
Тебе?
Да. Років п'ять назад, можливо.